Попалася очередна цікава новина в Польщі, як міністр закордонних справ, ну, грубо кажучи, обвинив президента Навроцького в тому, що він готує почву для того, щоб Польща вийшла з Євросоюзу. Нагадую, що будь-які такі речі, вони йдуть тільки з волі народу. Тобто, якщо є запит народу, то політика робить ті кроки, які хоче сам народ, класично. І в даному випадку, я думаю, ви самі, якщо спілкуєтесь там різними поляками, то в них зараз заточка максимальна проти українців, проти німців і проти в цілому Євросоюзу. Да? І мені цікаво, що зараз відчувають ті люди, наприклад, які спеціально там їхали в Польщу, там зараз тут знаходяться для отримання польського паспорта, собі отримують паспорт, їздять по країнам, мати свої там різні можливості. І що відбудеться тоді, коли все-таки Польща, ну, є така реальна імовірність, вийде з Євросоюзу. Получається, для того, щоб заїхати в Польщу, тепер всім іншим іноземцям буде треба робити візи. Польський паспорт, він буде в інших країнах Євросоюзу такий самий, як український. Перебування 90 днів в Шенген-зоні, кредити по більших ставках, просто там без якоїсь посвідки на місцеве проживання, наприклад, в Іспанії там ПМЖ, ніхто вам нічого не дасть. Ну, цікаві, цікаві, блядь, будуть перспективи.